Ми запросили вас на відкриття персональної виставки талановитої чернігівської художниці Марії Довгої. Привітаємо її. Це перша персональна виставка в нашій бібліотеці, і ми дуже раді з того, що галерея імен багатьох чернігівських художників і не тільки, які представляли свої роботи в нашій бібліотеці, поповнилася.
Ну, як ви бачите, більшість моїх робіт — це пейзажі. І, власне, я пишу пейзажі просто тому, що мені подобається природа, тому що я надихаюся тим, щоб бути на природі. І часом хочеться мати ще якийсь спогад, можливо, якусь можливість повторно відчувати цей стан, ну, навіть не маючи змоги потрапити в те саме місце. Тому, власне, <laughs> я пишу картини, і мені дуже хотілося, щоб при погляді на картину людина нібито поринала в той стан, в той час, в цей момент. Цей момент може бути мінливим, він може, ну, вже зникнути там за кілька секунд, можливо, навіть, ну, наприклад, як з пейзажами з хмарами, ну, хмара — це така річ, яка зараз є, через 10 хвилин її немає. Ну, і ось саме це я б хотіла показувати в своїх роботах. Дякую дуже всім, що прийшли.
Два слова про мисткиню. Марія Довга – художниця-пейзажистка і науковиця, докторка філософії. Народилася 1996 року в Чернігові, де проживає й нині. Зацікавлення образотворчим мистецтвом з'явилося в дитинстві завдяки впливу батьків. Художню освіту здобула в студії «Акварель» під керівництвом Людмили Гульчак. Також навчалася у чернігівського художника та викладача Володимира Матвейцева. Картини Марії зберігаються у приватних колекціях України, Німеччини, Нідерландів, Норвегії. За освітою пані Марія – біологиня, але її дослідження зосереджені на творчості. Живопис для неї – один із методів пізнання світу. У процесі написання пейзажів художниця спостерігає за кольорами, світлом, формами. Вона намагається знайти композицію, яка відображає стан природи у даний момент та стан самої художниці в природі. Кожен пейзаж – це спроба зрозуміти, як упорядкованість природи співіснує з її непередбачуваністю.
Це не просто колекція пейзажів, це зрозуміло те, що ви людина, яка щиро закохана в природу, яка готова зупинити мить заради тієї гармонії, яку ми часто не бачимо за нашою якоюсь метушнею, справами, роботою. Тож від імені адміністрації бібліотеки я щиро вітаю вас з відкриттям персональної виставки, першої в нашій бібліотеці, як вже сказали. Сподіваємося надалі на плідну співпрацю. Бажаю вам нових творчих відкриттів, натхнення, гармонії і всього самого найкращого. Вітаю вас!
Дякую.
В нашій галереї, яку ви презентуєте сьогодні, представлені 20 робіт у жанрі пейзажу під назвою «Віч-на-віч».
20.
Чому ви так саме озаглавили вашу виставку?
Це про момент, коли людина залишається і наодинці з природою, і наодинці зі своїми думками. Ну, зазвичай це також може трапитися на природі. Ну, тому запрошую вас <laughs> подивитися мою виставку.
Саме головне, що ми тут побачили, це у вас є бажання працювати, а це вже дуже велика риса людини. У вас в роботах є щось таке незвичайне, розумієте? Ми пройшли, бачили, ви по-своєму бачите світ, у вас по-своєму відображаєте своєю технікою цей світ. Це дуже добре. Я бачу пейзажі різні. Якщо я не помиляюсь, ви, мабуть, працюєте з натури, так? І ми дуже раді, що у нас є художники, такі от самостійні, які самі виходять, самі працюють. От є дуже, дуже гарні роботи, які нам сподобались. От там дуже присутній настрій. А це саме головне, що не просто як фотографію ви змалювали, а вже щось побачили і відчули, і це показали в своїй роботі.
Хотілося б розпочати з такого гасла «Мистецтво має силу». Це девіз нашої кафедри, кафедра мистецьких дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум, де я представляю спеціальність образотворче мистецтво і реставрація, де ми готуємо професійних художників. Ну і я з великою радістю завжди приходжу в бібліотеку, бо я тут працюю вже майже 10 років. От, і всі мистецькі заходи, звичайно, я намагаюся відвідувати і до того ще приводити студентів. Чому? Тому що треба дивитися, як працюють люди, надихатися. Ну, сьогодні важко це робити, звичайно, що у нас форма дистанційна зараз навчання, тому більшість за границі, за кордону навчається, десь працюють, теж навчаються. Але сьогодні не про це, сьогодні про вас. Я коли побачив, перед початком я пройшовся, побачив картини, і мені зразу захотілося трошечки поспілкуватися з вами, бо я відчув таку спорідненість. Коли я з вами буквально хвилинку поговорив, от, я впевнився в цьому на 100%, бо віч на віч з природою – це те бажання, яке виникає в мене постійно. От <laughs> є улюблені місця, І ті образи, які я бачу, от, це, ну, дуже схоже на те, що відчуваю я, коли перебуваю на природі. І ще хотілося б згадати нашого великого митця, народного художника Володимира Володимировича Ємця. На щастя, мені довелося попрацювати з ним десь років 3-4, і ми з ним відкривали якраз нашу спеціальність. Він колись сказав: головне – це вибірковість сюжетів, нетривіальність. І саме от у ваших роботах я побачив, що ви завжди вибираєте якісь цікаві, незвичайні сюжети, а плюс освітлення, повітряна перспектива, все це надаєте цьому дуже великої уваги. Ну, ще раз вітаю вас, всім нам мирного неба, щоб дійсно ми могли частіше зустрічатися. Але, в принципі, навіть і в таких ситуаціях мистецтво має силу, знову ж таки повертаюся до цього, мистецтво лікує душі, і такі от виставки, вони обов'язково потрібні. Дякую.
Я не працюю в бібліотеці, але завжди сюди приходжу з радістю і з надією щось зробити. Правильно сказав, ви біолог, так?
Да.
Вчитель біології.
Вчитель біології, да, і кандидат педагогічних наук.
Да? Не біологічний.
Нет?
Да, так що хорошо, біолог тут проглядається, да?
<laughs> Ну да.
Ну, так ви, може, рослинами займаєтесь, по біології?
Ні, ну я є вчителем біології, але просто, ну, все, що пов'язане з природою, мені подобається. Все.
Хорошо. Ясно.
А
Там є поет Олексій Науменко, не родич ваш.
це наш родич.
Ага, хорошо.
<laughs> Да.
З'ясували. Да. Я бажаю здоров'я, ну зараз кажуть, гарного дня і тихої ночі.
Це точно, дякую.
Я побачила таку молоду дівчину, а роботи деякі такого рівня, мені, я не можу до вас не прийти і вам не сказати, що дійсно дуже деякі роботи дуже-дуже цікаві. І хочеться вам побажати іноді, знаєте, от якщо, наприклад, якусь людину картину вашу хтось дивиться, хочеться, щоб в ній теж з'являлося якесь світло. Розумієте? Для мене, навіть якщо сонця нема, воно десь там є хмарами. Розумієте? Я хочу вам побажати в житті світла в ваших роботах і безмежної можливості творити.
І бажаємо вам творчого натхнення, творчого горіння. І хай природа і надалі надихає вас на створення таких гарних картин. І сподіваємось на подальшу співпрацю. Що це ще не перша виставка. В нашій бібліотеці будуть ще багато виставок і буде багато зустрічей із нашими користувачами.